Тестую сайт, який каже, що він робить якісну вирізку заднього фону. Поїхали. Відкриваю сайт, натискаю Upload Clip і обираю відео, де мені потрібно вирізати задній фон. Я обрала одне відео, і на ньому ми будемо тестувати різні способи вирізки. Ось воно, відкриваємо і чекаємо, поки станеться magic. Ага, ну от зараз вже бачимо, що він вирізає не окремо людину, якісь предмети, і він також мерехтить, як, наприклад, капкат. Таке відео у нас вийшло, ну, таке мені на трічку. Далі показую в CapCut таке саме відео. Дивіться, додаємо у застосунок CapCut на доріжку, вирізка, автовирізання. Ставимо якусь підложку, можемо взяти з бібліотеки. Трошечки отут мерехтить в цьому місці, і рука пропадає. Але в цілому, мені здається, краще. Окей, і останній спосіб, про який я хочу сказати, це CapCut, але в онлайн-версії. Типу, тобі не треба нічого завантажувати, паритись, просто відкриваєш комп, натискаєш, вводиш в пошуку capcut.com, і в тебе отакий онлайн-редактор. Прикольно, прикольно. Натискаємо на відео, отут Smart Tools і Auto Removal. Remove background. Вирізка, в принципі, дуже схожа на основну версію CapCut, але отут в кінці трошки з'являється дзеркало. Але це не проблема, його можна просто з допомогою маски вирізати. Який із способів вирізки тобі сподобався найбільше, пиши в коментарях. А ще один спосіб знайдеш в моєму TikTok аккаунті. Посилання в шапці профілю. До зустрічі!